Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні тридцяте червня, а значить, прийшов час робити таро передбачення для знаків зодіаку на наступний місяць. І отже, сьогодні буде прогноз на липень для тих, хто народився під знаком Рак. Рак – це знак стихії вогню. Я вже зробила розклади на знаки зодіаку стихії, ой, раки, це вода, стихії вогню зробила. От. І тепер я роблю для знаків зодіаку стихії води. І от рак – це вода, да? Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Рак. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Яка ситуація з фінансами? Для сімейних пар, хто в шлюбі, яка ситуація в сім'ї? Для тих, в кого немає відносин, ну або просто от партнер є, друг. І порада місяця, да, на липень для раків. Під якою енергією пройде місяць? Ну, карта сили. Да? Карта сили – це карта, яка каже про те, що цей місяць буде потребувати від вас вашої внутрішньої сили. Тобто, ця карта каже про те, що вам треба бути хоробрими, сміливими, з, зі своїм внутрішнім стержнем. Ну, зараз будемо дивитися, да, куди цю силу приміняти. От. Але по цій карті е, добре було б приборкати свої тваринні інстинкти. Це може бути будь-що. Це може бути схильність, там, неконтрольована схильність до їжі, це е, якісь такі бажання м, <clears throat> неконтрольовані якісь там пристрастей, це страхи, да? Ем, <clears throat> тобто е, тут треба більше, більше проявляти свій внутрішній стержень і більше не підкорятися саме отаку, отаким от інстинктивним якимось тваринним бажанням. Ну, от недаремно ж тут лев, да? Тварина і людина. І людина приборкала лева, він їй підкорився. Е, добротою, умовами, вмовляннями по-доброму, розумінням. Якось, ну, домовлятися із собою. Е, ситуація на роботі. Карта відлюдника. Карта відлюдника каже про те, що е, тут треба проявляти, е, от знов, от знов хочу сказати, таку свою внутрішню силу. Але тут е, саме не фізичну силу, а силу досвіду і силу мудрості. Тобто відлюдник – це така людина, яка вже е, має досить багатий досвід, да? Вміє на нього покладатися, користуватися, аналізувати цей досвід і приймати такі от мудрі рішення. І е, по цій карті, по карті відлюдника, тут е, добре було б е, трішечки усамітниця, усамітниця, да, там десь якось е, е, не те, що там відійти від справи, відій, відходити від ситуації, от, і просто е, розмишлять і думати. Це, ну, добре робити наодинці. Да, кудись там, десь укромний якийсь куточок знайти і наодинці саме от, покладаючись на свій досвід, користуватися їм і приймати такі от мудрі рішення. Тобто, ну от на роботі це буде потрібно, потрібні ваші мудрі рішення.
І справа в тому, що тут от немає як підтримки. Тут саме треба от спиратися на свій досвід. От чому от тут і карта сили. Тобто, ну, от якась така ситуація може бути на роботі, да, що вам саме допоможе от ваша внутрішня оця сила. Сила досвіду, сила здібності, способності приймати мудрі рішення, знаходити самостійно, знаходити якісь такі е, ну, правильні, да, правильні, розумні, правильний розумний вихід із певних ситуацій. От. Так, яка ситуація на, з фінансами? Паж кубків. Ну, то тут з фінансами якось не дуже. Тут з фінансами навіть, я б сказала, більше, більше емоцій, а не фінансів. І тут якось так, що ви, от, що ви не контролюєте ситуацію з фінансами. Тут як така якась дитяча позиція, причому така емоційна, більш емоцій. От тому і карти от кажуть, що треба проявляти свою зрілість, тобто силу е, не емоцій, а силу здібностей, да? Силу розуміння, розуміння того, що а де мої гроші, а де мої фінанси, да? А як я можу заробити, тобто подумати, підняти оцей внутрішній свій стержень. А оці от страхи, сумніви, да? Якісь такі е, когось, е, з кимось, кимось зманіпулювати, там, якось в когось попросити, ну, як дитина, да? Е, ну, від цього треба, от це треба контролювати і підпорядковувати собі. В цьому місяці це працювати не буде.
От. Тому, тому так. Тут наче і, і йдуть, да, рибки. <laughs> Наче і йдуть. Але дуже багато прям емоційного стану. Так що отак от, раки. Так, для сімейних пар, в кого є сім'я, ну тут туз монет, це, це, це гарна карта, це добра карта. От, це ще шанс отримати якийсь подарунок, щось таке коштовне. От. Але знов же, знов, е, треба проявити, да, себе, е, ну, от як сильною, дорослою людиною, яка може ну, себе відстоювати, да, яка може себе контролювати, яка може контролювати свої емоції, тобто свою зрілість. От у стосунках, у стосунках також треба контролювати, от, ну, от, ну, бути зрі, не то, що контролювати, бути зрілою людиною. От. І тоді є шанс отримати і щастя, і коштов-, коштовності, і подарунки. І тут е, <clears throat> треба проявляти, ну, для жінки, да, свою жіночність, жіночу красу, жіночу мудрість, да, жіночу оцю цінність. Ну, а для чоловіків, то, звісно, що чоловічу цінність, свою цінність. Якщо ви цінуєте себе, якщо ви от проявляєте себе, що як ви, ви як цінність, то тоді інший партнер буде вас цінувати. От.
А не зриватися до агресії, до виборювання, хто, хто тут хазяїн, да? Як лев, леви, як вони там? Вони силою, силою добиваються, да, хто тут хазяїн. Ні, тут якраз оце треба і приборкувати, тут цінність свою треба проявляти саме. Ну так от, такі карти. Далі, в кого немає відносин? О, карта імператриці. Ну от, а тут карта, тут, тут карта жіноча. Тут карта каже про те, що треба звернути увагу на свою жіночність, на свою красу. Тут треба звернути увагу от саме на прояв себе як жінки. От недаремно тут карта сили випала, тому що, ну, жіноча краса, да, це сила. І тому і, тому і проявляйтесь, проявляйтесь своєю жіночністю, своєю красою, там, посітіть, ну, доглядом за собою, посітіть там якісь салони краси, не знаю, поміняйте зачіску. Ну, тобто зробіть усе, щоб почувствувати себе жінкою, не просто жінкою, а жінкою, ну, такою королевою, десь так. Тобто свою, от, щоб під, під, підсильте свою жіночність, да? І от саме із, ізнутрі відчуйте себе жінкою. <clears throat> Ну, а якщо тут чоловік дивиться, то тут якраз карта про те, що ви зустрінете свою красуню. Тут прям карта про це, що, ну, також от, чим чоловік проявляє свої сильні, да, чоловічі внутрішні якості, да, тим до нього приходить жіноча енергія на ці чоловічі енергії. Така настояща жінка приходить.
Ну от, по цій карті. Взагалі цікаві, взагалі цікавий такий розклад. Цікавий. Тобто, завдяки прояву вашої внутрішньої сили, да, але такої сили е, розумної, доброї, е, так, де цінувати от себе, да, тобто відчувати, відчувати саме себе, от, що е, цінністю відчувати себе, то, в принципі, у цьому місяці можна багато чого досягти і поміняти в своєму житті. І порада місяця, двійка пентаклів. Е, ну, і от карта тут каже про те, щоб тримати баланс. Тобто, ну, воно от знов якось від цього, да, і от якось переходити до цього. Тобто баланс між е, агресією, да, і м, депресією. <laughs> Між агресією і депресією. Тобто депресія – це коли, да, це коли такий мінус, мінус, от. І е, агресія – це коли е, хочеться бути сильною, а я проявляю оцей мінус. От. Е, і коли е, тримати себе в балансі, да, е, всі свої якості і прояви намагатися збалансувати, навіть якщо от хочеться проявитися, да, хочеться поставити ціль і чогось досягти, ну, це добре. Це добре. Але ж не треба йти по трупам і по головам. Да? Як зараз я як роззявлю свою пащу, да, як всіх нагну. От. Ні, треба мати баланс. Як добре, що є така сила. От добре, що є така сила. Але це така дурна сила. От. То треба, от, як я її можу збалансувати. Тобто, Я можу не йти там по головам, да? А я можу домовитися. А я можу подарувати от в сім'ї, наприклад, да, щоб жінка не кричала там, а я можу якийсь коштовний подаруночок подарувати, щось приємне зробити, да, чоловіку от, щось приємне зробити. От. Тобто е- <clears throat> намагатися не розхитувати ситуацію, намагатися не робити її от таку нестабільну, таку от, не, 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 непонятно що, да, от, емоції, от, включу емоції, поплачу, там, е, да, от, або вообще уйду в сторонку, вообще мене не трогайте, не чіпайте. От ні. А, на, а навпаки, навпаки, от, приборкати емоції, да, і е, проявити свою зрілість, проявити свою мудрість, <clears throat> спираючи на певний, спираючись на певний досвід. І тоді можна багато чого е, ну, порішати і набагато легше, аніж оце, оце як на гойдалках. <clears throat> Тому що навіть якщо і включати агресію постійно, да, на агресії також можна чогось добиватися, але ж агресія, вона ж виснажує. Вона ж виснажує. Ну от, е, як краще, от, да? Е, гристися і кусатися, а потім не знаєш, де брати той ресурс. Або спробувати домовитися спокійно. І знайти якийсь інший підход, якісь мудрі рішення, подумати, сісти, подумати, да, включити якийсь досвід. Або, або сходити до мудрої людини якоїсь. І, ну, наприклад, до юриста, якщо там домовитися, да, до юриста, наприклад, звернутися. І тоді вже, маючи юридичну якусь, да, от знання якісь такі, да, досвід якийсь такий юридичний, отримавши там, то вже не агресивно, а от уже навпаки, навпаки, уже от підкованим, юридично підкованим домовлятися. Ну, отак от. Отак от кажуть карти. Отакий розклад в мене получився для раків. От, хай вам щастить.
Ну, хочу попередити, що це загальний розклад, да, це не особистий розклад, тому він може отак от в повному обсязі не програтися, звісно. От, але десь якісь моменти від карт, да, поради на цей місяць, на життя можна собі взяти. От. А я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пишіть, що сподобалось, не подобалось, задавайте питання, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока, до зустрічі, до нових розкладів!